О, стрімчик пішов. Блуд, ти ж чуєш мене, як я розмовляю? В мене взагалі суржик іде. Я намагаюся українською мовою спілкуватись на стрімі, але в мене дуже обмежений словарний запас, тому в мене такий ярий суржик. Ладно, починаю запис. Що в нас четверта гра? Гаверменти на синій стороні, батони на червоній, і батони вирішили все ж таки забанити Володимира на цей раз. Минула гра їм показала, що не треба відпускати цього хлопчисько. І Каміло самі забирають гаверменти для себе. Шен з'являється. Скоріш за все, це буде лісний Шен. Вирішили більше не ризикувати з Лісіном. Вау. Що там далі? Обана, знову Наутілус. Ну, в минулій грі Наутілус так себе дуже гарно показав. Ну, як ви могли помітити, я коли заходять росіяни на стрім, я з ними спілкуюсь російською мовою, поки вони не починають пиздіти хуйню. Я в цьому сенсі дуже лайтовий, ну, лайтова людина. А так, Кінга він російською стрімив, а зараз армії не знаю, що з ним. Ти про кого? Ти, ну, про Алсіора чи про кого? О, Гвен з'явилась, слухайте. А Гвен та сраку може розірвати. Ну, знов більш лайтовий такий сетап обираю для себе ці батони.
See a new dawn. The time to decide has come and gone. Just give me a chance.
Я просто не знав, що Олсі в армію пішов.
I've made my choice. These drums of your voice, they run through my head as I remember the day. Stay in this moment.
Мінус Люцан, мінус Джакс. А ви що, не бачите, що топер вже є? Це буде або Шен, або Гвен. Я не думаю, що їх кудись на іншу лінію відправлять. Тут це буде або Шен лісник, або Шен топер тут. Одно з двох. Більше топерів не буде. А, стрімер по-українськи Атак Кінг.
Я сам починав стрімити російською, але потім потрохи-потрохи перейшов на українську. Там же на початку в мене взагалі My Ukrainian language very very bad. На тому ж рівні був, що і українська мова, і англійська. Я як собака, я розумію, ну, я все розумію, що мені кажуть, якщо це українська, а не закарпатська мова. А розмовляти було дуже складно. Ну, тим паче, я казав, що я ще заїкаюся, коли я не впевнений, як правильно вимовляти, я починав заїкатися як скотина. Я такий трактор був, блядь, на початку стрімів українською мовою. Ну це скільки? Я вже майже рік намагаюсь перейти. Ну, я все одно, ну, в побуті я розмовляю російською. Ну, з Вітою на суржику, з батьками російською, з друзями російською, тому що вони ну, всі знають українську мову, але розмовляють, ну, спілкуємось російською постійно. Оба на Казік, Кайса з'являється, слухайте. Ну і Дончик на... Мені здається, краще все ж таки буде Ясік. Треба середню стадію. Хоча на середню стадію краще був би все ж таки цей Джейс покраще. А я все одно буду, я вболіваю за батонів. Та я закарпатської не розумію. Я коли в універі вчився, там же з усієї України вчились люди, там дівчата були. Ну, по-перше, вони дуже швидко розмовляли, а по-друге, в них був діалект от якийсь, чи з Волинської області вони були. Боже, я на перші 1,5 роки з ними там, ну, привіт-привіт, пока-пока, все, <laughs> більше нічого. Це вже десь на третьому курсі я з ними почав спілкуватися, в них ну, мова трохи призупинилась, така, ну, повільніше стала, але все одно дуже складно було розуміти, про що вони говорять. Но голоса високі, но мова швидка, і плюс он слова такі були, які я взагалі не зміг зрозуміти.
You want me beating on the floor for you.
Ну а хулі, я вчився, в мене з Луганської області був я і ще два хлопці. Більшість людей була Полтава, ну, Полтавська область, Харківська, Київська, Крима було багато, з Одеси було багато. І, да, хіба і більше Закарпатська, Львівська і Волинська. От нас було 210 чоловік на курсі, десь процентів 40 це було западноукраїнські ну, області. Мені 34 роки зараз. Я вже старий, як лайно мамонта. В мене сон сустави на погоду крутять. Є особистий тонометр, щоб міряти тиск. Ну, тому я можу відчувати себе пенсіонером. Що якось так. Ой, чудові роки. От я себе згадую в 32 роки. <laughs> Блядь. Ні, блядь, от самі охуєнні роки мого життя, це, скоріше за все, припали на універ. Хоча я, блядь, був курсантом. Але ось десь я поступив 17 років, і мені в цьому ж році, коли поступив, вон 18 стукнуло. І, блядь, до 25 років це були самі, блядь, ну, веселі роки. А потім якраз 20, мені було 24, стукнув 14 рік, і почалась хуйня нахуй. Дві квартири роз'їбали, блядь, переїхав до Криму жити. Там 2 роки прожив, переїхав в Київ жити. Ну і працювати, і жити, блядь, пиздець, короче. Я навіть в Польщі попрацювати встиг. А саме що цікаве, що мені постійно казали, типу, ну куди ти повертаєшся в Україну, там буде війна. Я казав, ну буде війна, так буде війна, ну хуля робити, я хочу Новий рік вдома зустріти. А хлопці, які там залишились, так і не повернулись. Там туди, ну, компанією поїхали. Ладно, повертаємось до гри. Одразу на Дона знову вийшли, ну вирішили Дона гнобити одразу, щоб він нічого не міг зробити в грі. В минулій грі це спрацювало, тому що він був на Касадіні.
Ну, тут він зараз на Ясіки, на якому він грає, тому мені здається, він гарно відіграє. Фу, який поганий скін обрали на Гвен. Я теж там був, але я був, ми за відчимом їздили в Кемерово. У нього, ну, серцевий приступ був, якраз він на вахті був, під Кемеровом знаходився. І хуйово стало, його в лікарню, ну, в Кемерово відправили. Ну, в мене там багато знайомих. Гарні, веселі люди. Я, ну, воно досі з ними спілкуюсь, ну, постійно. Раз на тиждень дзвонять, питають, як я, що я. Живий, не живий, цілий, не цілий. Я від них, ну, вперше, ну, дізнався, що війна почалась, якщо чесно. Вони Нижнєвартовськ. Я з відчимом був в Бурятії, був, в Оренбурзі був. І от якраз на Сибірі, іменно ну, в Кемерово. Ну, і ще родичі в Мурманську живуть, ну, в Мурманську живуть. Я до них так само один раз їздив. Багато родичів зараз у Криму живуть. Ну, це по відчиму. Но я з ними не спілкуюсь. Вони більш такі, ну, старшого віку, і їм зі мною не цікаво. Карма на корті. Ну, Керет Копу, мені здається, йому краще на таких персонажах грати, ніж на АДК. На АДК, на АДК. <laughs> Мені сподобалось там холодильник. Ну, мені самому, ну, більше подобається зима, ніж літко. Ну, ніж літо, тому що від зими можна сховатися, а від жари ніяк не сховаєшся. Ну, а зараз мені навпаки, ну, краще, щоб, ну, зими теплі були.
От, ну, в мене друг з оточення виходив. Ледь вийшов, написав, вчора приїхав. Повинен був повернутися ще 5-го, але лише на вчора на зв'язок вийшов. Ми вже намагалися підіймати знайомих, щоб шукали його, щоб хоч якусь інформацію дали. Та там і літом погано, бо мошкара попець. Ні, я зараз про Україну кажу. А мені не сподобалися зими в Криму. Я в Євпаторії 2 роки прожив і 2 зими зустрічав якраз таки, ну, провів в Євпаторії. Єбать то пиздець нахуй. Постійно сиро, вітра дують, нахуй, ніхуя не відбувається, ніхуя цікавого немає. Зябка постійна, нічого не... На вулицю виходиш, блядь, до кісток пронзає той холод. І мороза нема, там, ну, плюс 8, плюс 7 постійно. О, Гвен... А, Шен зробив, Гвен вийшла. Гвен далі може різати ще. Вирішили віддавати пластини. А тут Дончик просто-напросто вежу розбирає. Бля, далеко відійшли. Аж ну, за Т2. Щоб спокійно бекнутись. Ну зараз будуть перші об'єкти. Казік вже починає забирати Геральда. А Шен куди? Ну аж, да, вони зрозуміли, що треба. Слухайте, ну вони навіть можуть не встигнути забрати. Там вже Наутілус пішов. Каміла знаходиться. А, ні, вирішили віддавати дракона. Гарний ульт, но поки що демеджу нема. І цей Ясуо пішов не в танка. Цей Ясік буде дамажити. Я в дитинстві, ну, ніколи не розумів, як так може бути, що людина ніколи не була в Криму. Це, ну, згодом до мене, ну, дійшло, що, ну, в Крим було поїхати дуже складно і інколи дуже дорого. А в мене там, ну, бабуся по вітчиму живе, і мене вон туди постійно відправляли на канікули. Ну, я там міг витримати десь днів 15-20, і після цього я хотів додому їхати. Тому що бабуся за мене відповідала і, ну, постійно туди нельзя, туди нельзя, на море лише з родичами. І, коротше, я там в дворі постійно ганяв.
Ну, як то кажуть, якщо в тебе є родичі, <laughs> то може і для звичайних. І звичайна людина могла собі дозволити таку розкіш. Ну, взагалі в Криму дуже класно відпочивати. Жити там, блядь, пиздець. Я ж кажу, я там 2 роки прожив, з роботою дуже все погано, ти влітку ну, заробляєш, що потім на 4 місяці вйобуєш, як
We could be legends. I have nothing to lose.
ну, скотина бішена. І ну, потім останні 8 місяців ти ці гроші просто потрохи витрачаєш.
I'm all the way up. Wake up. What's real? Escape reality. Hardwired.
Це що буде, 2-2? Та ні, не повинно бути 2-2. Там ще ульту віддає на Гвен. Забрали Гвен. Ух. Шен знову забрав для себе kill, блядь. Дайте цей kill, будь ласка, Гвен. Ну, ось. Дратуті, як то кажуть. Шен затупив, пішов не туди. Навіщо він в ліс пішов до Казікса? Касарі, зараз Грагаса заберуть ще. І вежу впаде. Ух. В мене таке ж з Карпатами.
Switch.
Ну, мені здається, це така річ, коли ти живеш більш-менш ну, в курортному регіоні. Ой, гарний врив від Казікса. Якщо би зараз би забрав би Грагаса, блядь, все було б дуже печально. Гвен Каміла сплітпушить. Блядь. Керет Коп.
We used to look up at the sky
Ну от, я скільки? Я, скоріш за все, один раз був у Львові з екскурсією ще в школі, коли був, там в класі четвертому або в п'ятому.
wonder at our place in the stars. This is the world you've made yourself.
І десь в 19-му році їздив в Яремче відпочивати на тиждень.
Now you have to live in it.
Мені сподобалось. Гарно.
Is in our sight.
Я ще пам'ятаю, що ми їхали в листопаді, на початку листопада.
The future is already here.
В Києві, блядь, холод собачий був їбунячий. Слякоть, мокрий сніг валив, а ми приїжджаємо в Яремче, а там плюс 20, нахуй. Все зелене, нахуй.
Your goodbyes.
Я думаю, заєбісь. Весело.
Я в пуховіку приїхав, в теплих речах, і знов ульта від Грагаса погана.
Brace yourself. I can see the end in sight.
Такий думаю, да. Аркан через Манамун і Трініті, так вирішив пограти.
1. Hardwired.
Гвен врив робить, ульта. Казік забирає об'єкт дракона. І Казік з double kill, що він зараз робить. Дончик підійшов, Дончик підійшов, починає різати. Гвен вже вмерла, ну тут Шен. Я дивлюся, як на Шені грають. Дуже сильний персонаж. Я коли грав на Шені, ну, Блуд бачив. Така хуйня вон виходить в мене, а не Шен. Нас кажуть, пара кості. Да, пар костей не ломить. Є такий вислів, знаю його. Шен сильний. Але ж я кажу, я одну гру зіграв, я не зрозумів, як там правильно. Я плутаюсь в ульті. Я бачу, коли її треба прожимати, тицяю на ульт, мені випадає вікно з іконками. І я там туплю, ну куди мені. Там ну, вийшло так, що в мене Блуд грав на топі на Камілі, а Каміла постійно знизу була. І я інколи тупив, і я не прожимав, ну я звик, типа, ну Каміла ж на топі, треба ну, на верхню іконку брати. А Каміла постійно знизу, і я тупив ну, на цьому. Ну, Каміла робить врив, я такий на Камілу намагаюсь ульт дати, а даю ульт на АДК на свого. В інший бік взагалі, такий, блядь. Як це можна грати? Слухайте, ну тут багато бруду, він робить сам Наутілус. А у Гвен вже з'явилось два предмети, вона свої core ітеми отримала. Мені здається, зараз її лише може жук вбити на сайді. Побачили, що забирають. Хто спиздив, жук забрав, не спиздили, не вкрали. Шен жука забрав. Бійка далі йде. Не виходять. Гвен просто лопнула. Пол хп було. Один кухан від Кайси показав, хто в домі мати.
Там якось треба правильно юзати його цей меч його, щоб він правильно проходив по кріпах, я так зрозумів, мені писали. Ну, для мене складний персонаж. Слухайте, а це буде 5 карт. А команда може зробити, ну, заміну і поміняти АДК свого? Ну, просто це четверта гра, де, ну, Керет Коп, ну, просто зливає ігри. Да, здається, мені я сьогодні вже не буду Wild Rift грати. Майже 12 годин зараз. Гаверменти зібрались, слухайте. Я гадав, 3-0 взагалі буде. А у нас тут reverse sweep намічається.
Can't believe myself. I never thought that this would be our end.
Та мені здається, на будь-якого персонажа треба звикнути.
And my lover's honesty, I can push it back, push it back down if I have to.
Ну, просто є персонажі, які я от взяв, мені вони зайшли з першого там траю. Та ж сама Гвен, той самий Жук, Єва та й сама. А є персонажі такі, як Шен, Ренгар, як його, Каїн. От ці персонажі не заходять. От скільки би я на них не грав, я розумію, що вони сильні, я розумію їх силу, але як її реалізувати, в мене взагалі нічого не виходить. Вирішили віддавати, вирішили нафармити далі. Гвен в шляпу йде в Рабадон. Може, треба було краще забрати не шляпу, а цей, а сферу, на Морелку зібрати. Ну, зараз остання бійка буде 5 на 5, і хто її виграє. Ну, якщо на багети пройобують, то вони пройобують гру. Ульта Шена пішла. Карму били-били, карма фокусила вежа, і карма вийшла на більше, ніж пів хп. Ось вам і Кайса. Ось вам і Хевен. Дві гри він програв Дону, третю виграв. І четверта більш-менш однаково в них іде.
Зато цікаво, 5 карт. <laughs> Ну да, цікаво. А, ну, до речі, Зікс я з першого разу зрозумів, як, ну, за нього грати. А, наприклад, якщо брати Катаріну, на ПК це мій мейн був, в Wild Rift я за кату грати не вмію взагалі. Не виходить.
You've been talking about patience, hoping for everlasting. You're known for talking crazy.
Як же вони виходять?
I know it's infatuation.
Ну все, Шен вмер, треба виходити, тому що зараз пиздець буде. Да, тут game 2-2 став.
You know I and I
Double kill для Кайси, triple kill для Кайси, quadra kill для Кайси.
that we should tie.
Залишить Кайсі? Так, квадру залишили.
The deal, so please set me free. Just let me
У Зікса єдина проблема — це з ультою роздуплитись, як її правильно кидати.
the deal. So please set me free.
А так, в принципі,
Just let me be.
нічого складного немає.
Set me free.
Мінус команда Дона. Я хуй його знаю. Зараз треба переосмислювати їх драфт.
Just let me be.
Зараз покажуть стати. Я запис вимкну.
I got a lot to say.
Подивимось, що там.
I hope you don't feel no way. I hope you don't make the same mistakes when you
Ну, я би без цього би гравця просто би.
obsessive to me.
Зікса вони самі банять. Їм зараз треба, вони програли, вони мають право йти на синю сторону.
But I know what you mean
Їм треба замість Корки брати або ту ж саму Карму, або ж Зікса, який буде просто стояти, закидувати ну, спели кидати. Ну просто, блядь, 13 тисяч Корки, це що? Дон 21 тисячу наніс, не більше за всіх. Блядь, я хуй його знаю.
Just let me be.
Що тут можна зробити? Я ж кажу, я би, ну, Корки, бо я б, ну, воно відмовляв себе цьому, ну, персонажу давати каркана. Їм просто потрібно йти на синю сторону зараз. Вони усі чотири гри грають на червоній стороні. І законтрпікати, ну, нікого не виходить.